У п'ятницю 30 квітня у Бориспільській центральній районній лікарні відкрили так зване «Вікно життя».
Воно відкривається дуже просто.
Воно знаходиться у пологовому відділенні в затишному куточку.
Відкривається це вікно, положили дитину.
За словами лікарів, таке місце обрано спеціально для того, щоб матері, які залишатимуть своїх дітей, змогли зробити це спокійно і непомітно.
У нас там весь час цілодобово перебувають медичні працівники. Як воно спрацювало? Це вікно, воно дасть можливість жінкам, які перебувають в складних життєвих умовах, не позбавитися своєї дитини нормальним шляхом. Просто положити його в вікно життя, і воно буде прийнято нашими працівниками і передано для подальшої опіки державою.
Звісно, усі сподіваються, що вікно буде пустувати, але якщо життя змусить когось відмовитись від своєї дитини, краще зробити це саме так.
Середовище перебуває. Значить, це вікна.
Все найкраще в світі від променів сонця і від грудного молока матері. На жаль, у нас є такі мами, яким ці дітки не потрібні. Вони можуть викинути їх, вбити. Ми це все бачимо по телебаченню. І в нас були такі випадки, коли підкидали дитину під поріг пологового відділення, коли в кульку викинули дитину, живу дитину, на вулиці.
Тому ми всі, як віруючі люди, також
На відкриття вікна прийшли представники міської влади.
Дня, шановні гості, шановні колеги.
Приїхав і спонсор нововведення Сергій Ярмоленко.
в Біблії також написано, що кожна людина, яка з'являється на цей світ, от, вона має свою особливу місію на землі від Бога. Тобто Бог при народженні дитини, він вже знає, для чого ця людина народжується в світ.
Якщо ж все ж таки якась мати покладе сюди свою дитинку, звідси її вже заберуть медичні працівники. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».